Низка факторів вказує, що російська економіка і система влади поступово розвалюються.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Дедалі з'являється більше ознак внутрішньої боротьби та чисток у політичній системі Росії. Смерть міністра транспорту, посилений тиск на олігархів, виснаження резервного фонду Росії. Таку думку висловив аналітик, історик та експерт Джеймстаунського фонду у Вашингтоні Януш Бугайський. Путін одночасно втягнув Росію в надто багато конфліктів. Зростає напруженість на кордоні з Азербайджаном, де вже помічено розгортання російських військ. Ускладнюються відносини з країнами Балтії та Фінляндією, і все це на тлі повномасштабної війни проти України, в якій Росія вже втратила понад мільйон солдатів убитими або пораненими. Росія надміру розтягує власні ресурси. Її керівництво й досі вважає державу великою силою, спадкоємицею Радянського Союзу, прокоментував Януш Бугайський. За його словами, всі пам'ятають, як закінчилася історія ес ер ес ер, який перевантажив себе глобальними амбіціями. Складається враження, що Росія сьогодні перебуває в такій же пастці. А коли ведмідь помирає, тоді він реве найгучніше і поводиться найагресивніше. Путін, очевидно, прагне зберегти довічну владу, однак дедалі з'являється більше ознак внутрішньої боротьби та чисток у російській політичній системі. Під посилений тиск потрапили й олігархи. Їх змушують віддавати значні суми державі, оскільки бюджет стикається з глибоким дефіцитом. Резервний фонд країни стрімко виснажується. Очікується, що його буде вичерпано вже до кінця цього року. Якщо скласти всі ці фактори докупи, видно, що російська економіка і система влади поступово розвалюються, зауважив аналітик.
Yeah, I think the, I think the Kremlin is very fearful uh, if indeed uh, the, the major sanctions are imposed.
Гадаю, Кремль серйозно наляканий, якщо буде ухвалено справжній пакет жорстких санкцій, який справді скоротить доходи Росії від експорту нафти, особливо якщо обмеження торкнуться третіх країн, таких як Китай, Індія та інші імпортери російської нафти, це може стати поворотною точкою.
In other words, as part of the package where oil revenues really start to decline uh, because third countries are sanctioned, such as China, India, and other importers of Russian oil.
Саме продаж нафти за кордон живить цю війну.
I mean, the war is being fueled by the sale of Russian oil internationally.
Це потрібно зупинити.
Uh, this has to be stopped.
Один із внесків НАТО нині полягає у тому, щоб заважати тіньовому флоту перевозити російську нафту через Балтійське море.
And one of the ways in which uh, NATO is contributing now is preventing some of the shadow fleet from exporting oil through the Baltic Sea.
Втім, є і інші способи впливу, і багато з них вже включено до двопартійного пакету санкцій, який має широку підтримку і в Сенаті, і в Палаті представників США.
Uh, but other, other measures can be taken, and much of this is in the sanctions package, which is bipartisan, which has huge support in the Senate and the House of Representatives.
Путін, без сумніву, дуже стурбований можливістю запровадження цих санкцій, але його стримує невизначеність щодо Трампа.
Uh, and uh, I think Putin is very, Putin is fearful that it will happen, but he's not sure because of Trump whether it will happen.
І саме ця непередбачуваність, на мою думку, лише підсилює страх Кремля.
Uh, so that sort of uncertainty uh, contributes, I think, to the fear. Um, Російська економіка слабшає.
The Russian economy is not doing very well. We have this, uh, they try to sell, uh, the propaganda is that the Russian economy is fine despite the sanctions.
Попри заяви про стійкість, реальність інша. Значну частину цивільного сектора переорієнтовано на виробництво зброї, а державні кошти спрямовуються на виплати мобілізованим.
That's simply not true. They've diverted much of the civilian economy to produce weapons. Uh, they've diverted a lot of the revenues to paying people to join the military.
І все ж система вже розхитується.
But all that is declining, seriously declining.
До кінця цього року або на початку наступного російська економіка може опинитися у критичному стані.
By the end of the year, beginning of next year, the Russian economy, Russian revenues will be in very, very poor.
Ми розуміємо, що російська агресія – це така собі піраміда, це такий собі айсберг, це така собі кривава, надзвичайно кривава і геополітична матрьошка. Так, розуміємо, що Путін агресію проти України хотів би вирішувати певні геополітичні задачі не лише для Росії, але й для Пекіна. Але водночас ми бачимо, наскільки Путін є непоступливий. Тобто на усі пропозиції з боку України і з боку Заходу щодо тих чи інших перемовин, Путін відповідає лише звірячими бомбардуваннями наших міст. Так? Ну і це зауважив навіть американський президент Дональд Трамп. Так, буквально після розмови між Путіном і Трампом росіяни вдарили надзвичайно потужно по наших цивільних містах. І, відповідно, якщо говорити про ті цілі і задачі, які ставить Путін, використовуючи агресію проти України перед собою. З одного боку, розуміємо, він хоче утриматись при владі в теперішній мілітарній системі, так, яку він перетворив Росію, а якою, можливо, вона і була. Але з другого боку, росіяни зараз почали погрожувати і країнам Балтії, вимагаючи, увага, демілітаризації, зокрема Литви, Латвії, Естонії. Тобто Путін не, не виглядає на людину, яка готова до перемовин. Тобто, які він задачі хоче вирішувати за допомогою війни.
Well, I, th- I think actually Putin has taken on too many conflicts at once.
Президент Путін втягнув Росію в надто багато конфліктів одночасно.
Remember, there's also mounting, escalating tensions with Azerbaijan.
Зростає напруженість на кордоні з Азербайджаном, де вже помічено розгортання російських військ, ускладнюються відносини з країнами Балтії та Фінляндією, і все це на тлі повномасштабної війни проти України, у якій Росія вже втратила понад мільйон солдатів вбитими або пораненими.
Now that Russian troops are being sent to the border region. Uh, there's escalating conflicts with the Baltic states, with Finland. Uh, not to mention, of course, the war against Ukraine, where over a million Russian soldiers have either died or been uh, incapacitated or wounded.
Росія надміру розтягує власні ресурси.
So I think Russia is stretching itself too thinly.
Її керівництво і досі вважає державу великою силою, спадкоємицею Радянського Союзу.
They still think they're a great power. Uh, they still think almost like they're the Soviet Union.
Однак ми добре пам'ятаємо, як закінчилася історія ес ер ес ер, коли він перевантажив себе глобальними амбіціями.
And we can see what happened to the Soviet Union when it overstretched. I think Russia's in a similar position. Uh, you know, sometimes uh, when the bear is dying, it makes the loudest noise and acts most aggressively.
Складається враження, що Росія сьогодні перебуває в такій же пастці.
Putin, of course, would like to stay in power indefinitely, uh, but there are indications, even recently, that there are the beginnings of power struggles and purges within uh, the Russian system.
Коли ведмідь помирає, тоді він ричить найгучніше і поводиться найагресивніше. Путін, очевидно, прагне зберегти довічну владу. Однак дедалі більше з'являється ознак внутрішньої боротьби та чисток у російській політичній системі.
We had the death of the transport minister recently um, by his own hand, or, or whether he was actually
Смерть міністра транспорту, чи то самогубство, чи вбивство, викликає серйозне занепокоєння.
killed.
Це перший випадок загибелі міністра за таких обставин, і він навіює асоціації зі сталінськими часами.
And this is the first minister that's actually been, been murdered. It's very similar to what's happening in, in Stalinist times.
Під посилений тиск потрапили і олігархи, їх змушують віддавати значні суми державі, оскільки бюджет стикається з глибоким дефіцитом.
Also, uh, the oligarchs. Oligarchs are increasingly squeezed to give money to the state because the Russian budget is running out of resources. The state uh, reserve fund uh, also is being depleted, and that too will run out uh, by the end of the year, early next year.
Резервний фонд країни стрімко виснажується, і очікується, що його буде вичерпано вже до кінця цього або на початку наступного року.
So all these factors, if you put them all together, the Russian economy, the Russian uh, power system is beginning to implode.
Якщо вкласти усі ці фактори докупи, видно, що російська економіка і система влади поступово розвалюються. Не варто зважати на офіційні заяви.
Um, you shouldn't be fooled by what they say.
Слід уважно стежити за тим, що відбувається всередині самої Росії.
You should be looking very closely at what's happening internally in Russia.
Так, це надзвичайно серйозно, але якщо, наприклад, говорити про певні терміни, так, ну росіяни е, ротом Мединського, так званого російського голови переговірної делегації у Стамбулі, озвучували навіть таку тезу, що вони готові воювати близько двадцяти років. Розуміємо, що це блеф. Так, все буде залежати від того, наскільки активно буде готовий включатися колективний Захід. Так, ну і тут значною мірою відповідальність лежить на Сполучених Штатах Америки. З іншого боку, розуміємо, що Сполучені Штати демонструють, що вони не можуть гарантувати стабільність усього світу. Так, і я, наскільки розумію, Дональд Трамп хотів би змінити теперішній статус Сполучених Штатів як глобального поліцейського. Ну і відповідно, як ви бачите, наскільки протяжними будуть реальні терміни російської агресії проти України?
Хочу сказати кілька слів про президента Трампа.
Well, let me say, say a word about Trump. Trump wants to be seen as the big peacemaker.
Він прагне, щоб його вважали великим миротворцем.
Um, and uh, President Zelensky has actually um, made not compromises, but he's stepped far forward uh, to, to try and help Trump achieve that ceasefire as the beginning of some sort of long-term peace.
Президент Зеленський зробив важливі кроки, не поступаючись принципами, а намагаючись допомогти Трампу досягти припинення вогню як початку шляху до тривалого миру. Однак, як стало зрозуміло, під час нещодавнього засідання Кабінету міністрів, Трамп дедалі більше розчаровується в Путіні.
Uh, Trump has realized, though, and <laughs> the cabinet meeting recently indicated that he's getting really fed up with, with Putin, who keeps telling him, yes, I want peace, I want ceasefire, and so on and so on, but has nothing to indicate.
Той повторює, що хоче миру і припинення вогню, але не надає жодних реальних доказів на підтвердження своїх слів. Якщо уважно слухати, навіть не читаючи між рядків, стає ясно, що російське керівництво не має наміру зупинятися.
In fact, if you, if you read between the lines, what they say is that they want to continue with the war until they meet their objectives, which is to overthrow the Ukrainian government and to control the Ukrainian state, and ultimately to make every Ukrainian into a Russian.
Вони продовжать війну, поки не досягнуть своїх цілей, а ці цілі полягають у поваленні українського уряду, встановленні контролю над українською державою і, зрештою, у перетворенні кожного українця на росіянина.
I mean, that's the ultimate objective, uh, as it has been for many centuries.
Такі амбіції переслідувалися ними протягом століть. Що стосується термінів, то час точно не на боці Росії.
Um, but in terms of in terms of timeline, I don't think Russia has.
З економічної, демографічної, міжнародної, дипломатичної та військової точок зору, особливо в умовах активного зміцнення європейської обороноздатності, Росія стикається з усе більшими труднощами.
Uh, I don't think time is on Russia's side. Let's put it that way. Economically, demographically, internationally, diplomatically, militarily, particularly with Europe building up its resources uh, over the next year, Germany spending for the first time it looks like over two percent of defense, building, producing more equipment.
Німеччина вперше заявила про готовність витрачати понад два відсотки В В П на оборону і активно нарощує виробництво зброї. Інші європейські члени НАТО також зобов'язалися підвищити оборонні витрати.
Uh, and many militaries in Europe now are, in fact, all NATO militaries have committed themselves to higher spending.
У найближчі один-три роки Європа стане набагато сильнішою і буде краще підготовленою до довгострокової підтримки України.
So in the next year, two, three years, Europe is gonna Be a much stronger position, much better position to help Ukraine.
Водночас варто не забувати про те, чого вже досягла Україна.
In the meantime, one shouldn't forget what Ukraine has achieved.
Ми часто зосереджуємо увагу на західній допомозі, але саме Україна сьогодні є світовим лідером у виробництві безпілотників і веденні бойових дій з їх використанням.
And we, we keep talking about Western aid. Ukraine is now the leading power in drone production and drone warfare. Ukraine is leading global warfare, has a lot to teach NATO and the Western countries.
Вона формує стандарти сучасної війни і може навчити цьому НАТО та інші західні країни.
Um, so, plus in other ways, uh, Ukraine is rebuilding and building up its, its defense industry.
Крім того, Україна активно відновлює і розбудовує власну оборонну промисловість.
So those factors all combined indicate that time is on Ukraine's side.
Усе це свідчить про очевидне – час грає на боці України. Росія ж його стрімко втрачає.
Time is not on Russia's side.